Ми привезли для вас цього красення Volkswagen Golf Plus. Автомобіль 2009 року випуску, але модельний ряд 10 роком. Серебристий колір, доволі надійний автомобіль, тому що тут встановлений 1.4 турбобензин, безпроблемні мотори. При своєчасному обслуговуванні вони їздять, не задаючи якихось капітальних проблем. Що по автомобілю ми маємо? Ми маємо і передні, і задні парктроніки для зручності парковки. Автомобіль у нас побудований на базі, на платформі Volkswagen Golf 5-го покоління. Але чим цей автомобіль краще, тим, що тут вищий кліренс і більше місця, більше простору в салоні. Автомобіль в шикарному технічному стані, є косметичні підфарбування, але техніка взагалі бомба, і по салону автомобіль максимально приємний. Що ж хочу сказати, тут доволі великі двері, що ще цікаво. Тут доволі зручна посадка. Наприклад, не треба особливо переживати, що ти вдаришся головою. Ще клас, що сідушечки у нас регулюються по висоті, тобто ми можемо їхати доволі високо. Шкіряне кермо в чудовому стані, 172 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль у нас на 6 ступенях, що дозволяє нам доволі економно їхати по трасі. 4 автоматичні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, центральний замок і прекрасний стан салону. Автомобіль має доволі чудову комплектацію. Ми маємо величезний дисплей, гарну мультимедію з навігацією, з картами. Автомобіль можна під'єднати свій смартфон за допомогою Bluetooth і також система hands-free, ми можемо спілкуватися, не відволікаючись від дороги, не беручи в руки телефон і так далі. Все через голосове керування. Ми маємо парктронік, як я вже сказав, і спереду, і ззаду, і спішечку. Тут доволі зручні простори для ваших особистих речей. В сучасних моделях тут ще була б картинка, що безпровідна підзарядка вашого смартфона, тут її, на жаль, нема. Але тут є кармашик, тут є кармашик, підкурювач і тут великий доволі об'ємний простір. Тут ми маємо підстаканечки, вони закриваються під локітник. Класно, що він регулюється по висоті таким чином. Там треба вище, отак поставили, воно як на щеколдочках таких. І ще цікавий момент, що в вагах салони, в принципі, плюс-мінус однакові. Але саме Golf Plus, він дуже схожий по салони на Tiguan і на Touran. Тобто такі мікровенчик, кросовер, щось між цим якраз і просочився наш Volkswagen Golf Plus. Що по пробігу, так як цей автомобіль у нас свіжо привезений з-за кордону, останній запис цьому автомобілі був у 2020 році на пробігі 121 тисяча кілометрів. Тут зазначено, що по автомобілю робилось. На даний момент часу робити нічого не треба. Тобто, крім того, що зареєструвати і насолоджуватись, кататись цим автомобілем. Автомобіль має два оригінальних ключі, по електроніці все працює. По задку одразу зустрічає автомобіль і салон автомобіля своїми столиками. Доволі потужні, тобто можна сюди щось поставити.
І от кладучи руки сюди, воно тримає гарно. Салон в ідеальному стані. Що у нас? Ми маємо текстиль, красивий, охайний, не потрьопаний, не продавлений, не пожований, не прокурений салон. Прекрасний салон. Підстаканечки у нас знизу. Тобто, я так розумію, тут. А, дивіться, у нас підстаканники, підлокітник і в тому місці, де ми звикли, а ще у нас додатково, тобто 4 стаканчика ми все ж таки зможемо поставити. Класна штука. Дефлектори ціленькі і плюс розетка на 12 вольт. Салон має текстильні килимки. Да й знову ж таки повторюся, що тут реально дуже просторий салон. І дивіться, цей салон у нас також ще трансформується, ми можемо по виліту їздити, тобто регулювати собі так, як треба. І плюс ще тут є вірьовочка, ми можемо робити спинку нахилу так само, як нам подобається. Дуже зручно, от автомобіль реально підходить для сім'ї, підходить для мандрівок, підходить для довгих якихось подорожей, але і в той же час автомобіль прекрасно підійде для експлуатації містом. Так, друзі, що ми бачимо ззаду? Спереду протитуманок нема, ззаду зато у нас є шильдик Golf Plus, задні парктроніки і TSI, для того, щоб люди розуміли, що турбінка дує і тягатися нема смислу. Тут, боже, як мені подобається цей салон, взагалі все прекрасно, дуже красиво, дуже охайно, жодних якихось моментів, за які зачіпляєшся, хочеться про гарні автомобілі розказувати більше і показувати. Як зазвичай в класних автомобілях все класно. І тут у нас запаска повнорозмірна, домкрат, ключі, крюк і звичайна аптечка оригінальна мається в підлозі, під підлогою цього автомобіля. Друзі, за ціною 7800, рік чистий 9, але модельний 10, серебристий колір, технічний стан бомба, салон ви самі бачили. Приїжджайте до нас, і ми будемо радувати і далі вас гарними автомобілями.